Тут немає гучної музики та ліжаків, а головні гості – собаки. Такси, метиси, бульдоги, пуделі та десятки інших порід. Щодня вони бігають за м'ячем в море та назад, прогулюються узбережжям, знайомляться один з одним. Ми поспілкувалися з їхніми господарями для того, щоб більше дізнатися про відпочинок на собачому пляжі.
Песика звати Болт, Болтік. Нам дуже тут подобається, дуже класний пляж, хороші люди, класне море, все супер. Приїхали в Одесу, подивились карти, де можна в- цей, деякі є пляжі, з, де можна з собаками. І все, і вирішили сюди піти, і тут класно, куча собак, все чистенько, в принципі.
Чи Болтик купається? Як він тут час сьогодні проводить?
Так, він купається, але коли вода холодна, то він не дуже хоче йти в воду. Ми його самі даємо трохи йому освіжитись, пускаємо, він трохи пливе пару метрів. Ну, він багато плавати не може, тому що в нього шерсть і він тонеть.
А ви з Одеси чи приїхали звідки?
Ні, ми приїхали з Краматорську самі.
Собачку зовут Джек. Характер дуже такий, ну, не агресивний, ну такий не любить він компанію, то дуже гавкає. А років йому років сім. Моя дружина його знайшла. У нас ми самі з міста Кривий Ріг, і у нас є там на Ж Д вокзалі е, цей мост. І от його, ну, ті хазяїва старі, видать, винесли на міст і залишили, а він не мог спуститися. І моя жінка, ну, його підібрала, зразу віднесла там, ну, на передержку, а потім, коли треба було забирати, ну так він залишився у нас. Така от судьба у цього Джека. Джек, Джек, о, такий він у нас.
Мустанг. Плавать любит, если не холодная вода и нет волн. Но вот сегодня он уже два раза зашел. Но затащить его силком не получится. Он, по-моему, читает мысли мои. Я только я хочу его, допустим, поймать, затащить в воду, он вот ближе двух метров к себе не подпустит. Хорошо плавает, может быть, и на волнорез бы поплыл, но я просто могу туда не доплыть. Собак любит, даже лишнее.
Но есть породы, которые мы не любим, и он нападает. Мексиканские лысые – это у нас враги, еще с пеленок. Дома он за мной ходит с хвостиком, зато на, на, на пляже он меня типа, типа не знает, он самостоятельный очень. Вот это может пойти себе там с кем-нибудь поговорить, по... Но все, не все воспринимают это как разговор, а как нападение. Эта часть получается как-то так собачья, а там в, то, в тот конец поменьше собак, а здесь собакам раздолье. Они могут носиться здесь как это самое друг за другом.
Булочку мы нашли по дороге на пляж. Жена шла мимо привоза, и там около мусорного контейнера три щеночечка кто-то выбросил. Вот одну подобрали. Вот такая вот булочка выросла. Уже восемь лет у нас. Непонятная такая порода, какая-то помесь корги с бордер-колли и что-то такое вот.
Чи любить Булочка ходити на пляж?
Да, о, это она обожает. Море, купаться, поплавать. До волнореза доплыть может. Я как одессит на море бываю вообще. Могу вообще за год на море и не побывать. Вот сегодня я здесь благодаря булочке.